Вправа дев'ять двадцять два. Подайте у вигляді добутку, використовуючи степінь з від'ємним показником дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні п'ять ем у квадраті, що ділиться на х. Ну, цей вираз ми можемо записати так, що це дорівнює п'ять ем у квадраті, що множиться на одиниця, що ділиться на х. Якщо ми зараз перемножимо, у нас вийде вихідний вираз. Ну що ж, то тоді ми записуємо, що це буде п'ять ем у квадраті, що множиться. Одиниця, що ділиться на х, це одиниця, що ділиться на х у першій. Це буде також х. Ну і зараз записуємо, що це дорівнює п'ять ем у квадраті, а за означенням степеня одиниця, що ділиться на х у першій, це х у мінус першій. Є? Подали ми в вигляді добутку. Переходимо до другого завдання. сім це у квадраті, що ділиться на y у сьомій і на n у п'ятій. Ну що ж, ми можемо записати цей вираз так, як сім це в квадраті, що множиться на одиниця, що ділиться на y у сьомій степені, помножити на одиниця, що ділиться на n у п'ятій степені. Чому? Якщо ми перемножимо, у нас вийде такий самий дріб, який був на початку. Тоді використовуємо властивості степеня, то це вийде сім це у квадраті. Одиниця, що ділиться на y у сьомій, це буде y у мінус сьомій. Одиниця, що ділиться на n у п'ятій, це буде n у мінус п'ятій. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас p, що ділиться на c в четвертій, x мінус y у третій. Записуємо цей вираз так, як p, що множиться на одиниця, що ділиться на c у четвертій, що множиться на одиницю, що ділиться на x мінус y у третій. Чому? В принципі, це знаменники. І зараз, якщо ми перемножимо, у нас вийде такий самий дріб, який був на початку. Використовуємо зараз властивості степеня. То вийде p, що множиться. Одиниця, що ділиться на c у четвертій, це буде c у мінус четвертій. Одиниця, що ділиться на x мінус y у третій, це буде x мінус y у мінус третій. Є? Переходимо до четвертого завдання. А плюс два у п'ятій, що ділиться на а мінус п'ять у другій. Ну що ж, запишемо це в такому вигляді, що це дорівнює а плюс п'ять, А плюс два у п'ятій, що множиться на одиницю, що ділиться на а мінус п'ять у другій. Якщо ми перемножимо, у нас вийде такий самий дріб, який був на початку. Ну і зараз тоді використовуємо властивості степеня, то у нас вийде а плюс два у п'ятій, що множиться на а мінус п'ять, тоді у мінус другій. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте вигляді добутку. В першому завданні записуємо, вийшло п'ять m у квадраті х у мінус перший. У другому завданні сім c в квадраті y у мінус сьомій n у мінус п'ятій. У третьому завданні p, що множиться на c у мінус четвертій x мінус y у мінус третій. І у четвертому завданні а плюс два у п'ятій, що множиться на а мінус п'ять у мінус другій. Ну що ж, ось таке завдання на властивості степеня з цілим показником. На цьому вправу завершено.